Вітаю, мої дорогі! Це все ще Сергій Немчинський. В сьогоднішньому випуску новин: неприємніше звільнення з роботи. Кого та за що? Закінчується епоха Google. ChatGPT збирається його усунути. Вакансій в айті буде більше. Деталі та кого шукатимуть прямо зараз. Більшість IT-компаній планують розширювати штат у 2024 році. Неочікувано, справді. Про це йдеться у спільному дослідженні Міністерства цифрової трансформації, Ukrainian Startup Fund, База IT, People Force та Awesomic. Awesomic. Мені дуже подобається їх назва. У дослідженні взяла участь 161 компанія, серед яких стартапи, продуктові, сервісні та аутстафінгові компанії, агенції та IT-департаменти великих холдингів. Згідно з результатами опитування, компаніям для розвитку найбільше потрібні розробники та фахівці з маркетингу. Причому більшість із них шукає мідлів та сіньорів. Цікаво, що майже 11% роботодавців не знають, який саме рівень майбутніх співробітників їм потрібен. Фейспалм. А 24% опитаних готові дати роботу ветеранам. Це, до речі, також фейспалм, тому що це означає, що 76, якщо я не помиляюсь в математиці, не готові надати роботу ветеранам. Це, я сподіваюся, що це буде покращуватися. Звучить не дуже. Ладно, продовжуємо. Здебільшого, опитані роботодавці роблять ставку на фахівців в Україні. І тільки третина описаних планують на певні позиції наймати людей з-за кордону. Переглядати зарплати співробітникам згідно з дослідженням наразі готові трохи більше 58% роботодавців. 7,5% не переглядатимуть винагороду, а решта будуть дивитися по ситуації. <laughs> Я скажу, 100% будуть дивитися по ситуації. Це просто, знаєте, такі слова в повітря. Ладно, скажімо так, все ж таки ситуація трохи покращується. Ну, звісно, більшість все ж таки поки в маркетингі та продажах, тому що треба якось активізуватися. Непогано для першого етапу, але потім, я сподіваюся, буде краще для всіх інших. Три зізнання айтівців про неприємне звільнення з роботи. Цитую. Впевнена, що у кожного були ситуації неприємного звільнення. Поділитися історіями, що найнеприємнішого було в процесі звільнення. Хочеться зібрати свою власну статистику, ну і пізніше зможу поділитися своїми історіями, написала Brand and Communication Director Анастасія у своєму пості на LinkedIn. Айтівці жваво діляться досвідом. Ось три історії. Досить цікаві. Перша. Норму за кількістю комітів не виконав. Норма була 2 коміти на день.
Серйозно. Я підозрюю, просто підганяли цифри в квартальному фінансовому звіті, і треба було терміново зменшити статтю витрати. Бо з таким самим успіхом можна було звільнити всіх, у кого прізвище починається на певні літери, або за знаком зодіаку, розповідає Станіслав, Senior Android Developer. Я з ним погоджуюсь, тому що кількість комітів, ну, ладно. Найдивніша історія, як на мене. Друга історія. Зі свіжого. Пропрацював у компанії 1,5 року. Потім security найняла індусів на аутсорс, та вони зламали конфігурації по доступах на проєкті. Після двохтижневого сидіння без роботи пішов до їхнього менеджера казати, що діла не буде і треба їх міняти на інших. Був звільнений за годину. У компанії IT-проєкти це не профільний напрямок, може собі дозволити збитки. Багато американських компаній працюють в умовах інвестицій, маркетингу та показників розвитку. Тож, якщо загальна картина good і інвестори далі видають гроші, тоді немає ніяких проблем. Поділився Лев, Senior DevOps Engineer. До речі, я завжди раджу ніколи не вступати в будь-які конфлікти з людьми з Індії. З мого власного досвіду я не знаю жодної ситуації, коли ви б доказали, що fail на стороні індусів. Ніколи. Навіть якщо вони просто взяли, все сломали, видалили, все одно, якщо ви будете пробувати з ними будь-яким способом розбиратися в корпоративному дусі, ну, на кшталт, це вони зробили, ось логи, ось це, все одно вийдете виновним ви. Ви не вмієте грати в цей корпоративний пінг-понг. Справді. Це в них навичка просто рівень 10 тисяч, і просто не намагайтесь з ними сперечатися. Як вони роблять, так і роблять. Нічого ви з ними там не зробите. Ну, якщо ви там, я не знаю, супермен, мабуть. Третя історія. Олександра, frontend developer, розповідає, що сидіти в офісі допізна не завжди на краще. Прийшла на роботу, пропрацювала до 11 і мені зателефонували зі словами: "Тебе звільнено, у нас скорочення, передай ключ від офісу іншим". І все. Причому керівник хвалив мене напередодні за те, що я завжди залишалася в офісі довше за всіх. Кінець цитати. Я також хочу нагадати моє улюблене прислів'я, що більше всіх в колхозі працювала лошадь, але председателем так і не стала. Справді, якщо ви будете намагатися працювати довше за всіх, це, мабуть, якось буде впливати на те, що вас будуть вважати більш-менш нормальним співробітником, але здебільшого будуть вважати, що ви не встигаєте працювати в свій час, тому такий собі працівник. А по-друге, це ніколи не буде приводом для того, щоб вам підвисили зарплату чи підвисили вас за позицію. Працювати треба не 8 годин, а головою, як казав, якщо я не помиляюсь, Стів Джобс. Тому, якщо ви справді постійно переробляєте, це не те, що треба робити. Виправляйте ситуацію. Спілкуйтесь зі своїм керівником, Виясняйте своє навантаження і так далі, тому що так не повинно бути. Якщо в компанії так прийнято, просто змінюйте компанію. Звісно, не кидайте її в один час, а просто пошукайте щось нове, нормальне з іншим колективом, з іншою орієнтацією, ви розумієте. В IT криза, але ж розробники влаштовуються на роботу. Щоб мати більше шансів та перевагу над іншими конкурентами, приходьте вчитися на курс навчання на проєкті від фоксмайндед. Цей формат є унікальним, і ось чому. Можливість отримати комерційний досвід роботи на проєкті, навчання онлайн у комфортний час, робота в команді, запис в резюме про досвід роботи. Тривалість залежить від студента. 2-3 місяці достатньо, щоб претендувати на junior позицію, та 6-8 місяців, щоб претендувати на позицію middle. Реєструйтеся за посиланням під цим відео, поки є місця на проєктах. Google, посунься. Незабаром може з'явитися нова пошукова система на основі ChatGPT. Такий висновок зробили пильні користувачі Reddit, які зауважили створення SSL-сертифікатів для домену search.chatgpt.com. Ну і люди. Справді, <laughs> вони слідкують за тим, які SSL-сертифікати створюють в світі. Як скучно я живу, справді. Інтриги до цього додав твіт ведучого подкаста про ШІ. Він звучав так: search.chatgpt.com 9 травня. Кінець цитати. Що ніби натякає на потенційну дату релізу. А ніби не натякає. Однак в цей день нічого не сталося. <laughs> Як неочікувано. Окрім того, що Reuters назвало нову дату. За інформацією агенції, реліз мав відбутися у понеділок. Подивимось. Компанія Microsoft, головний інвестор OpenAI, давно шукає практичні можливості протистояти пошуковій монополії, самі знаєте кого, Google. Але наразі без особливого успіху. Пошуковик від Microsoft Bing, хоч і є доволі непоганим за відгуками користувачів, я жодного не знаю, не набув очікуваної популярності. Чомусь. Проте, ще кілька місяців тому з'явилася інформація, що OpenAI розробляє пошуковий інструмент, який частково працюватиме на базі Bing. Якщо припущення користувачів слушні і загадковий субдомен, який зараз відтворює не знайдено або 404, таки запрацює як пошуковик на основі ChatGPT, що, ймовірно, він функціонуватиме подібно до Search Generative Experience від Google, тобто надаватиме швидкі відповіді на базі ШІ. А вангую, що все ж таки змінити суспільну думку на кшталт того, що зараз ми будемо використовувати інший пошуковик, майже неможливо. Для цього потрібно, щоб сам пошуковик від Google почав працювати погано. Ви справді на це розраховуєте, Microsoft? Ну, не знаю, що треба з цим зробити. Звісно, якщо справді Google почне працювати погано, люди почнуть шукати альтернативу. І кажуть, що Bing досить непогана альтернатива. Щодо пошуковика від ChatGPT, ну не знаю.
Я зараз не можу уявити собі людину, яка скаже, щось Google мені не зручний, пойду я шукати через ChatGPT. Всі знають, що, по-перше, він постійно щось вигадує, всі знають, що там постійно якісь там додаткові генерирована херота. Якщо тобі треба справді точна відповідь, то сорян, но ChatGPT буде останнім місцем, куди я полізу. Ну, справді, ні. Ось. Тому зараз ще змішувати дві концепції, пошуковик і штучний інтелект, на мій смак зарано. Хоча вже, звісно, і новий ChatGPT, і той самий Copilot від Microsoft додає посилання. До речі, <laughs> в мене декілька разів було, коли Copilot писав одне і давав на посилання, і в першому же посиланні була інша відповідь на те ж саме питання. Я такий: класно, ти мені допоміг, дякую тобі. Так є. Ну ладно, подивимось. Я справді майже впевнений, що поки це баловство і взагалі ні на що впливати не буде. Хоча, мабуть, колись ми справді будемо використовувати search.chatgpt.com замість Google. Ні.
Важливий апдейт. Усі чутки виявилися неправдивими. Сем Альтман написав у себе в X. Не GPT-5, ні пошуковий рушій, але ми наполегливо працювали над деякими новими речами, які, на нашу думку, сподобаються людям. Скоріш за все, на своїй прямій трансляції у понеділок компанія розповість про чергове оновлення ChatGPT та моделі GPT-4.
У Міноборони розповіли, як з 18 травня запрацює E-кабінет військовозобов'язаних. Напевно, вам про це цікаво, мені також. Цитую. Зараз цей застосунок буквально створюється, і ми отримуємо всі необхідні документи, щоб він був доступний всім нашим громадянам, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифрового розвитку Катерина Чорногоренко. Навіть така посада там є. <laughs> За її словами, для того, щоб оновити дані в Е-кабінеті, потрібно буде завантажити мобільний застосунок, авторизуватися і заповнити необхідні поля. Цитую, з 18 травня у військовозобов'язаних буде обов'язок зареєструвати свої дані, номер телефону, електронну пошту та фактичну адресу проживання в трьох доступних форматах – в ТЦК та СП, через ЦНАП або через електронний кабінет військовозобов'язаного. Це буде мобільний застосунок, його можна буде завантажити в App Store і в Google Play Market. Працюємо над тим, щоб в застосунку можна було авторизуватися, заповнити ці три поля і отримати одразу інформацію з бази військовозобов'язаних «Оберіг» для того, щоб передивитися, які дані є по тобі в реєстрі, сказала заступниця міністра оборони. Чиновниця наголосила, що для того, аби оновити дані, достатньо буде скористуватися застосунком, не відвідуючи ТЦК.
Не буду це коментувати. Цитата. Надалі для уточнення інших даних, якщо це буде потрібно, ТЦК зв'яжеться з військовозобов'язаним, і далі це буде робота між військовозобов'язаним і безпосередньо працівником ТЦК. Оновити дані можна буде, зокрема, з-за кордону. Ми вважаємо, що кількість військовозобов'язаних, які будуть користуватися цим функціоналом, може досягати 70-80%, тому що це буде дуже зручно, підсумувала Катерина Черногоренко. Ну що ж, подивимось, я дуже сподіваюся, що це справді буде працювати і буде працювати як слід. Хоча б в теорії зараз це так виглядає, а там вже подивимось. Українська гра S.T.A.L.K.E.R. 2 увійшла в топ-5 найбажаніших ігор у Steam. Довгоочікувана гра S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl, до речі, нарешті вони написали Чорнобиль, а не Чорнобиль, від української студії GSC Game World привертає все більше уваги за кілька місяців до свого виходу. Як свідчать дані Steam, наразі вона посідає четверте місце серед найбажаніших ігор у цьому сервісі, а при уточненні мови українською навіть друге. На одну стрічку вище розташувалася гра Frostpunk 2, напевне, ви про неї чули, і зайняла перше місце. Розробники гри розповіли, що S.T.A.L.K.E.R. 2 – це нелінійна історія з величезним вмістом. Поведінка гравця визначатиме конкретний напрямок, а сюжет дуже розширюється. Гравці не зможуть випробувати всі варіанти історії за один раз, тому що будуть доступні різні сюжетні лінії. Основний сюжет триває близько 40 годин і має 4 варіанти закінчення. Побічні завдання також матимуть різні результати залежно від вибору гравця, а деякі з них певним чином впливатимуть на основний сюжет. Реліз S.T.A.L.K.E.R. 2 Heart of Chernobyl заплановано на 5 вересня 2024 року. Гра вийде ексклюзивно на приставках нового покоління Microsoft Xbox Series XS, а також ПК з Windows. Я, як Sony Boy, пролітаю як фанера, самі знаєте над чим. Що можу сказати? До речі, я так не люблю ігри з видом від першої особи, ви знаєте, я якось, ну, за останні, напевно, 10 років єдина ігра, яку я пройшов з видом від першої особи, це Кіберпанк. Просто тому, що мені був дуже цікавий сеттінг, ну і взагалі було дуже багато слів про це. Я зараз ходжу вокруг Сталкера і такі, напевно, треба підтримувати улюблених українських розробників, напевно, треба, але в мене PlayStation. Ну, звісно, в мене є комп'ютер, який також це потягне, але я так не люблю пограти на комп'ютері. Можна, звісно, купити і не грати, щоб просто підтримати людей, але я почекаю, поки вони випустять це на плойки. Шикарна ідея.
Microsoft додав до Copilot українську мову. Українська входить до 16 мов, які додані до сервісу. Цитую: "Я радий повідомити, що українська мова тепер підтримується в Copilot для Microsoft 365. Це значний крок у наданні доступу до передових технологічних інновацій для україномовних користувачів. Впровадження інноваційних інструментів українською мовою не тільки визначає унікальність культури та потреб України, але й забезпечує участь та користь від технологічних досягнень, які формують наш світ. Майбутнє виглядає багато надійно, і воно говорить нашою мовою", сказав Леонід Полупан, директор Microsoft в Україні та країнах Балтії. Ну що можу сказати, дуже радий, тому що в мене більшість документів саме українською, я використовую Windows 365 або Microsoft 365, постійно плутаю, як воно називається. Ось, і нарешті можна буде там перекладати чи щось додавати до документів Офісу. Це кльово, це прям здорово. Так що просто молодці. Дякую вам. Друзі, діліться вашими неприємними звільненнями в коментарях та напишіть, чи вірите ви в те, що Google може перестати бути пошуковиком номер 1. Чекатиму на ваші відповіді в коментарях. Люблю вас. Гарного та мирного вам тижня. Найскладніше почати діяти. Все інше залежить тільки від завзятості. Амелія Ерхарт.